Все, забрав я Каролінку і направляємося зараз на велику-велику гору, щоб поз'їжджати на санках, поки сонце. Воно на сонці то тепло, але все рівно відчувається трохи морозець. Я надіюся, що ми так зараз наїздимося, що ми зігріємося. Каролінка, тобі не зимно? Ні? Не зимно? Будемо кататися з татом зараз тої гори великої, добре? Ось так от. Будемо вибиратися аж на саму гору і з самої гори з'їжджати. Тут не так багато ходить транспорт. Я надіюся, що нам вдасться. Тим більше поробили такі дві колії. Якби був ще хтось, ми би грали на перегонки з ним. Ну, погода взагалі супер. Вже добралися до своєї цілі. Тут наверху вітерець, знизу вітерця не було. А зима може бути така морозна, але красива. Все, ми добралися. Ого! Нам з'їжджати і з'їжджати. Так, ми вмістимося зараз двоє? Мусимо міститися. Мама ж їздила. Погнали? Уа! Ну, санки дуже швидкісні. Давай пропустимо машину. Оп! Сподобалось тобі? <laughs> Ще хочеш?
Так.
Ну давай, погнали ще раз на гору.
Я хочу катати. Весело.
Кароліна була сумна, а один раз ми з'їхали. <laughs> Їй сподобалось, санки дійсно дуже-дуже швидкі.
Все, зупинилися. Все. Тепер, тато, давай. Погнали. Третій раз їдемо? Ще хочеш?
Так.
Ну добре, поїхали.
Тато, погнали.
Погнали. Там наверху от вітерець дує з морозом, то от почути по пальцях, що так він щипає. А вже знизу, як ми з'їжджаємо, там вітру нема. Взагалі супер. Так, тут машина трошки проїхалася і розкатала вже лід. Головне не впасти. Хоп! Ого, який розворот. Поліцейський. Три, чотири.
Мама!
Все. Ще їдемо?
Так.
<laughs> Погнали!
Давай станемо майже туди, де там є хата там.
Та, добре.
Та я хотіла, що там було там місце, а там буде закрито. Типу як машина.
Ага. Добре, поїхали.
Давай.
Коротше, мусив одягнути все-таки рукавиці, бо в пальці вже накусало. Що? На рахунок три їдемо? Один, два, три. Йо, приїхали. О, ти бачила, скільки ворон на дереві? Скільки глядачів у нас сьогодні. Не дасть Кароліна призняти, бо вона хоче ще кататися. Тобі сподобалося? Ей, ти сіла на ручку. Ну що, погнали ще? Бачу, ворони почали каркати, їм теж сподобалося. <laughs> Як ми катаємося. Було б ще інтересніше, якби ще хтось прийшов з Кароліниних колег. Хоча бачу, Кароліні і так весело.
Давай, тато, давай.
Кароліні подобається кататися. Вона ж не возить на гору санки. А я вже змучився. Так, що, погнали ще? Там дядько йде, головне, щоб його ми не збили.
Все, приїхали.
Приїхали.
Та?
Той кидати сніг.
Кидати сніжками. Я не знаю, чи сніжки будуть ліпитися. Треба подивитися.
Знаю.
Просто то мороз, сніг може розлітатися. І що, ліпиться чи ні?
Там дядько стояв.
Стояв. Він відійшов, щоб ми його не збили. <laughs> Сідай на санки, поїхали далі.
Ну, таке щось.
Де?
Там.
Ото? То мокрий сніг. Зараз я то все змию. Добре, що тут є такі от перфорації, такі дирочки, і воно легко все змивається. Все.
Давай сідай.
Сідай. Погнали. Бачиш, яка ручка класна посередині? Якраз для тебе. Я хоч руки зігрів в рукавицях. Вже хоч легше. І зігрілися самі. Прокаталися пару разів. Не знаю, як Кароліна, але я поки на ту гору вивіз ті санки. Ми скільки каталися? Десь разів шість, може більше. Не рахував. Ну, Кароліні подобалось, подобалось, подобалося. Зараз вже з'їхали, вона вже хоче більше так в сніжки побавитися. Або знайти свого колегу якогось. Зараз підемо пошукаємо по райончику. Якщо нікого не знайдемо, вона ж як без магазина не пройде додому. Зараз тут машини наїхали, треба зійти. У нас ще є там ще одна гірка, ще більша за цю. Ну, вона коротша, але вона от різка. Але там потрібно не оці санки, а чукігеки, щоб можна було затормозити. Тому що там швидкість набирається така нормальна. Ну, колись були з Кароліною, як вона була менша, але мали чукігеки. А ці санки, вони скоріше розганяються. Оці, що зараз ми маємо. Виїжджаємо на бордюрчик. О, молодець. Ми як паровозики, та? Дивися, тут є така пов'язочка. Її вдягаєш на очки і лягаєш спати. Хочеш таке?
Хочу.
Хочеш? І ти будеш спати?
Так, просто буду бавитися
Та? Ну покажи, що ти вибрала. А що це є?
та бомбочки.
Хочеш такі бомбочки?
Так, давай зараз беремо щось одне на хату і беремо додому. Добре? І покажемо та мамі.
Добре. Зараз тільки почекай, я ще хочу дещо вибрати.
А що?
Це що ще додому треба. Ти вибрала бомбочки, так? Добре. Це гірка, про яку я казав, що дуже така швидкісна. От від машин зверху треба з'їжджати і їхати сюди, аж сюди, <laughs> поки не виїдеш на дорогу. Тому потрібні тут тормоза, щоб затормозити і не вилетіти.
Вийшли з Кароліною з магазинчику, вона вибрала собі бомбочки для ванни. Хоче купатися і пускати ті бомбочки, щоб вони шипіли. Ну, побачила десь там в рекламах в інтернеті, на ютубі, що дітки таке мають, і вирішила собі спробувати, а вдруг їй сподобається. Не знаю, я ніколи бомбочки собі не кидав, коли купався. Наталя пару раз пробувала, не знаю, чи їй сподобалось, чи ні. Ну, на цей раз нас Кароліна буде пробувати. Ми йдемо, і людей практично ніде немає. Ну, взагалі нікого. Кароліна вирішила себе розвеселити. <laughs> Ти що, загоряєш на сонечку, Каролін? Вставай, ми знайшли твоїх колег.
Потім ми ще рухати.
Іди, рухай, біжи. Ти як колег побачили. Погнали! Все, вже нагулялися.
Крей.
Ще зайшли по дорозі, купили такі от макаруни на паличці. Цей раз щось таке інтересне вибрала. А, то желейка. На, Каролін, то желейка. Я думаю, то маршмеллоу. Угу. Прикольно. Дуже смачно. Який запах має класний. Все, погнали додому, бо я теж вже голодний. Вечірні покатушки. Їдемо в магазинчик.
Важко.
Та яке важко, то взагалі дуже легко.
Ого.
Класно?
Помахай татові.
Давай, вже сильно.
Так, треба чайочок Ллойд, оцей смачний. І смачніше оця полуниця і ваніль. Берем. Такий такий.
Давай десь купимо, давай щось.
Клади.
Що ти хочеш купити?
Я хотіла
Що ти хочеш?
олівчики.
Які олівчики, покажи.
От
Отакі? Отакі олівчики хотіла. Так вони не малюють, це ж шоколадні.
ну я їх буду їсти.
То ліпше взяти кіндера. Там хоч якась іграшка попадеться.
Вони не смачні.
А давай просто таке виберемо.
Щенячий патруль?
Ці іграшки.
Дивись, скільки тут щенячого патруля.
Та хай бери, кра- бери той патруль краще.
Але тут іграшок нема всередині.
А наш тобі ті іграшки?
То мені потрібно шоколад.
О, а тут та є шоколад.
Так, він смачний буде. Не треба його викидати, він смачний.
Ну на. Наша не бачила, що є ще шоколадна піца.
Не солодким ми його викидаємо. Дай я подивлюсь.
На, дивися, шоколадна піца.
Куди?
Ладно, піца?
Та? А давай візьмемо ось такі от вафельки.
Потім повертати.
Я їх дуже сильно люблю.
А ти ж їх вчора їв.
Вони класні, оці дивись з горішком.
Вони стали ще не смачні.
Не смачні, то мої любимі.
Ні. Стали апельсини не смачні.
То лимонові.
Їх треба, і треба ще їх Викидати.
Викидати треба. А ці?
А ці ми треба класти, ми їх не будемо.
Не будемо брати все, Кароліна вже цензор. Наталіні любимі Орео. Ще й подвійний кремчик. Ого. Я тут знайшов, дивися, для тебе, Наталь. Орео з подвійним кремом. Бачиш? То мамі.
Коротше, того.
Мама яйця бере. Давай, але їм треба, щоб...
Щоб вони замотали.
Та, правильно.
А ви тут скупляйте.
Це ноль, не треба його брати.
Ну, то мамі ми беремо, ми тобі вже взяли, то мамі.
Сильно, сильно.
Що, весело було? Дивись, то сів. Тікаємо від неї, тікаємо скоренько. Давай скоренько.
Сідай спереді, спереді.
Вона вже на маму хотіла. Все, тримаєтеся?
Та тримаюся. Я сильна.
То розпаковка буде?
Таке патрони.
Макарони? Такі кругляшки.
Щенячий патруль.
Щенячий патруль.
Це отаке.
А що то є?
Ну не висипеться.
Ні, не розсипеться.
Не висипеться.
Ти боїшся, що воно розсипеться? Ні. А ти апельсинові чіпси взяла? О, оці чіпси якраз для тебе. Вони натуральні, їх можна їсти. Ти тільки їла з яблучком, а з апельсинкою ще ні. Що тут у нас? Чай, sweet cherry, чек, обов'язково чек такий кілометровий.
Чек. А то скоро таке, мам.
А це, це сирочок маленький. Це маленький сирочок ми будемо їсти з тими макарончиками, буде така паста.
Маленький сирок.
То мамі, то Орео.
Тато мамі.
Орео, таке.
А то теж мені.
Double крем. Тебе так щоки замерзли, такі червоні, Каролін. Тебе мороз покусав. Так, а це чайочок татовий.
Так.
То то, що ти любиш.
Так.
Сир. Став? О, на чай, щоб розсипалось.
Ні, воно не розсипеться.
Ні? Добре, не розсипеться. Ух ти, то тобі мама таке купила?
А то не сік, то йогурт.
То йогурт, дивися, розтіжка, щоб ти росла велика-велика. А то що? Ще сирочок. А, то треба такою пірамідкою. То прям як лего складаєш.
Це
Ще розтіжка. Ого!
таке.
Круасанчик є.
А
А це що? Витягуй? Це Несквік. Це Несквік, це ж то ж ти любиш. Пластівці на сніданок.
О, дивись.
Що там таке тяжке?
Молоко.
Молоко?
О.
Якраз до Несквіка. Ушасте молоко.
А тепер витягуємо таку пляшку.
Воно... То сік.
А тепер витягуємо масло.
Масло Філадельфія.
Все, ми всі перестали.
Все купили.
Та навіть чіпси маленькі. Я хочу таке їсти. І візьму маленькі чіпси.
Добре. Добре, йди їж.